Відбувся сьомий тур і у першості області. Матч двох лідерів конотопського «Локомотива» та Ф К «Тростянець» переможця не виявив, нічия один один. Голи забивалися у другому таймі. Спершу відзначився гравець «Тростянця» Сергій Кудін, а потім конотопчан від поразки врятував Владислав Огієвський, який забив на дев'яностій хвилині. У Сумах на полі стадіону «Авангард» валіївський «Спартак» провалив гру проти «Іскри» з Недригайлова. У підсумку перемога гостей з рахунком сім три. Відзначимо одразу три дублі в активі гравців «Іскри» – Ігоря Курило, Євгена Федини та Олексія Пухкало. І ще один м'яч на рахунку Вадима Єлиця. За спартаківців двічі з пенальті забив Єгор Азбукін та одного разу Павло Тихоненко. Цікаве протистояння відбулося у Лебедині. Там місцевий лебединець дозволив «Авангарду» з Білопілля повести додому три очки. Переможний м'яч за авангардівців провів Денис Кисіль. Також єдиний гол Володимира Журавльова дозволив Явору з Краснопілля святкувати мінімальну перемогу у гостях над Ф К «Рогинці». Лідером залишається Тростянець. На три бали менше від нього і відповідно на другій та третій сходинках «Локомотив» з Конотопа та «Авангард» Білопільський район. Саме на таких позиціях команди й пішли на перерву, окрім «Локомотива», який має зіграти перенесені матчі через участь у Кубку Сумщини. Друге коло першості орієнтовно розпочнеться за місяць.